Як військових в Україні забезпечують формою і амуніцією, що саме мають видати кожному призовнику? Чому комплектація виданого може суттєво різнитися і головне, що робити, якщо вам не видали найнеобхіднішого? Про усе це ми говоримо з полковником Віталієм Рябовим. Він очолює відділ організації постачання речового майна одного з управлінь командування сил логістики ЗСУ. Це проект «СтратКому по суті». Пане Віталію, добрий день.
Добрий день.
Отже, на початку головне питання: чи всі військові в Україні забезпечені на 100% одягом і амуніцією?
Згідно заявленої потреби, всі військовослужбовці в повному обсязі забезпечуються військової форми одягу, спорядженням, засобами індивідуального захисту. Особливо звертаємо увагу на угрупування військ, які безпосередньо задіяні до виконання бойових дій, та навчальні центри, до яких прибувають мобілізовані.
А що значить особливо звертаємо увагу? Вони забезпечуються в першу чергу?
В першу чергу, так.
Угу. Чи є у вас скарги від військових, яким не видали форму, і як ви реагуєте?
Да. На жаль, поодинокі випадки трапляються, є телефонні дзвінки, є письмові звернення, але вони вирішуються негайно, терміново. Особисто і я так само телефоную. Неважливо, там, хто контактний телефон дає, там, мама, сестра. Телефонуємо, дізнаємося, яка це військова частина, і в робочому порядку дізнаємося проблематику. Як правило, от як я, наприклад, тільки що до вас йшов на центр і бачу військовослужбовець, сидить в зимовому взутті. Я запитую, а чому ти в зимовому взутті? Та ще не отримав. Тобто от вони розповідають ці історії, якби ще не отримали. А чому? Ну, це людський фактор.
Це проблема на місці.
Так.
Тобто є такі випадки, коли до вас дзвонять прямо батьки, там, чи дружина, чи батьки військовослужбовця і повідомляють про...
Так, передають контакти, є письмові звернення, але все вирішується буквально там протягом дня.
У соцмережах досі можна зустріти історії: пішов в армію, нічого не видали, все купував за власні гроші. Знаєте ви хоча б один такий випадок?
Випадки такі є, але вони поодинокі. В основному всі забезпечені, всі мають, промисловість справляється. Є певні питання по певних позиціях, які там не своєчасно надходять з певними запізненнями, але ми всі розуміємо ці форс-мажори, які є і з кордоном так само, якби з поставкою матеріалів, тканин, якби, які просто відтерміновують трошечки поставку. Але на складах створені запаси, і які дозволяють відповідно забезпечити майном.
Ви самі, так само, як і я, всі військові користуються цією формою. Ви задоволені якістю?
Безпосередньо я задоволений якістю, да. Ми розуміємо, куди нам ще треба рухатися щодо ще вдосконалення. Да? Починаючи ж з 2016 року, у нас постійно йде модернізація, постійно вдосконалюється, збільшується асортимент тканин, покращуються вироби, конструкція. Взагалі процес розробки як такого одягу, якби, це постійний, він вічний. Якби.
Якщо щось є, воно модернізується, всі необхідні предмети покращуються.
Ось у нас є комплект форми і амуніції, які видають нашим військовим. Давайте поговоримо трохи про комплектність. Як визначалось, що входить в оцей список?
Комплектність визначається наказом 232. До нього входять норми забезпечення та порядок, який регламентує організацію забезпечення. Норм забезпечення у нас на сьогоднішній день 69. І є дві основні норми. Це перше, це бойовий комплект і є спеціальний комплект. До двох цих комплектів входить 88 найменувань. У вас зараз зображені це самі-самі основні позиції, які безпосередньо зараз на військовослужбовці, але ще, окрім цих предметів, є ще дуже багато різноманітних споряджень, починаючи тут від пончо, казанків, фляг, тобто, так, безпосередньо, да, це комплект, чехол, казанок, фляга.
Угу. Казанків на кожного військового? Угу. А чи ви задоволені комплектністю?
100% задоволені. Я вам скажу більше того, коли проходять якісь навчання або до нас приїжджають, якби неважливо, це американці або британці, вони по деяких позиціях взагалі здивовані, що у нас є. А від асортименту, від тої кількості, скільки у нас є, якби, вони називають, що ми дуже багата армія. <laughs> Ну, що у нас, наприклад, є три пари взуття.
Наприклад, чим здивовані?
Тобто у нас напівчеревики літні, якби демісезонні, зимові взуття. Да? У нас декілька курточок, це демісезонні, літні костюми. Тобто у нас великий асортимент, спектр якби, всього найменування. У нас дуже великий спектр сумків, підсумків. Це також якби, ну, навіть якщо починаючи з бронежилетів, наша комплектація по бронежилетах, модульний, велика комплектація, полегшений бронежилет, це для десантно-штурмових військ, для сил спеціальних операцій. Тобто асортимент у нас великий.
Угу. Я так розумію, що ця комплектність, вона абсолютно і повністю відрізняється від тієї, яка була в радянській армії.
Ця комплектність почала розроблятися в 2016 році, так званий, да, якби назвали його Центр Марченка. От він був створений, тоді ще було 20 чоловік, я до нього вже через рік приєднався. І оці люди ночами, то що треба було зробити швидко, треба було зробити, і оця розробка починалася. З приводу кольористики, це робота безпосередньо фахівців тила, командування сил логістики. Якби. І от спільна робота Збройних сил і Міністерства оборони, оце дало результат, що народилися оці всі предмети, які зараз дозволяють якісно, прошу зазначити, якісно забезпечити військовослужбовців.
Коли ви розробляли комплектність, ви звертали увагу на закордонні армії, брали за основу якусь з армії?
За основу як повністю такого ніхто не робив. Якби. У нас є своє виробництво, свої фабрики швейні. Ми проводимо наради, обговорюємо, і дуже великі іде інформація безпосередньо від військ. То, що війська зразу, ти хочеш бути найкрутішим, ти хочеш бути сучасним, ти собі купуєш щось, да, тобто швидше, ще не встигли, ти вже навіть збираєшся, да, у війська, Збройні сили, тебе вже одягають, тобі допомагають волонтери, армія потім також допомагає, якби, да, одягає те, що все передбачено згідно норм забезпечення.
Так, це правда.
Але кожен військовослужбовець хоче бути кращим, носити щось сучасніше. Того ми не можемо запізнюватись і повинні йти трошки на випередження. І так само ми враховуємо, починаючи від матеріалів, фурнітури, тобто все повинно бути якісне. Тому що якщо ти зараз будеш робити неякісне, завтра почнуться скарги і хедбек почнеться. Якби, ну.
З одягу ми докуповували собі шорти, до речі, їх немає в комплекті, але влітку, коли дуже жарко і коли ти приходиш в місце дислокації, в штанах досить жарко буває, тому ми докуповували собі шорти. Це фактично, може, єдине з одягу, що ми собі докуповували.
Ні, шорти не дозволяємо, були звернення, просили, наразі це неможливо. То що військова форма одягу – це спеціальна одягу, яка повинна захищати. Є тканини з підвищеною повітряпроникністю, і от за рахунок цього якби дозволяє якби організму дихати, якби, все. Але самі шорти такого не можна. Якби.
Де виготовляють українську форму? Хто її робить?
Форму, в основному це наші вітчизняні підприємства, ми закриваємо потреби. Є певна номенклатура, це стосується, наприклад, як от зараз у 23-му році ми почали закуповувати навушники спеціальні. У нас взагалі цього немає в країні виробництва, тобто ми це все привозимо. Якби. Одяг – це без питань, це все вітчизняні виробники.
І взуття?
Взуття так само, да, це вітчизняні виробники, наразі вже є конкуренція. Порівняно, як раніше був у нас один лише виробник, зараз вже конкурують, зараз вже вони борються, і це для нас дуже добре, тому що є конкуренція, є пониження по ціні. Тобто є боротьба за якість, тобто вони вже будуть показувати ви кращу якість, ви кращу якість, щоб виготовляти якісний продукт.
Ну, взуття, нинішнє взуття, принаймні те, яке отримував я, талани, вони дуже непогані, вони водонепроникні, правда, вони дають тобі можливість виконувати всі твої завдання, і вони досить теплі.
Абсолютно немає ніякої, ну, принаймні у мене претензій до цього взуття немає абсолютно. Чи залежить, ви казали, залежить, як залежить комплектація форми від роду військ?
Залежить безпосередньо від виконання завдань, які треба виконувати. Норми забезпечення, чого я їх озвучив, що їх 69, да? Це перша норма, це загальний комплект одягу. Далі йдуть уже за призначенням, це сили спеціальних операцій, медична служба, ДШВ, якби, в них також своя специфіка йде. В залежності від виконання завдань також йде різна комплектація бронежилетів, різні шоломи. Тобто для певних виконання треба з короткою обрізкою шоломів, але в основному в Збройних силах використовують повнорозмірні шоломи, так звані full. Кому потрібно, вже хайкат з високою обрізкою.
Ви кажете, що форма постійно змінюється. Що ви змінюєте зараз, що з'явиться найближчим часом?
Найближчим часом з'являться в першу чергу це мішки спальні, це бронежилет полегшені.
Мішки спальні якісь інші, так?
Так.
Нинішні, які нам видавали, принаймні ті, що мені видавали, зимовий мішок, він цілком нормальний і цілком теплий. Що буде мінятися?
Так, міняється комплектація мішка, міняється його тканина, взагалі якість, ну і він по своїй собівартості, я вам скажу, що в два рази краще. Яким чином він, наприклад, він народився? Ми взяли аналог американського мішка, здали його в лабораторію, зняли показники якості і сказали своїм виробникам, якби вітчизняним, що ну, так відбувається, якби, тобто ти вивчаєш, якби, і постійно наближаєшся до чогось кращого.
Це так відбувається.
Це один із прикладів. Також з'являються зараз взуття літнє нове, яке буде вже закуплене, сподіваюсь, на початку наступного року і буде забезпечення на наступний рік, на літню пору року. І так само збираються виробники, обговорюються, пропонується їм надати дослідні партії, вони надають дослідні партії, ми передаємо їх у війська. Проходить спілкування з військовослужбовцем, покращується. З першого разу, як правило, нічого не відбувається. 10 чоловіків – це 10 думок. Але потім все рівно доходимо до якогось результату, і він позитивний.
Пане полковнику, опишіть, будь ласка, шлях, куди звертатися військовослужбовцю, якщо в нього є великі проблеми з видачею амуніції або форми.
В першу чергу треба починати з речового складу військової частини. Це перше. Якщо питання не вирішується, до безпосереднього командира звертаєшся. Писати листи, телефонувати на гарячі лінії – це вже в крайньому випадку треба. Треба вирішувати питання на місцях.
У разі вже в крайньої необхідності, вже ви бачите, що питання не вирішується, тоді вже да, контактні центри, гарячі лінії, тоді вже можна це використовувати, звернення, це ми все розглядаємо в робочому порядку і, відповідно, швидко даємо відповідь.
Дякую вам, дякую за те, що прийшли і відповіли на наші питання.
Дякую.
Про забезпечення українських військових формою та амуніцією ми говорили з полковником Віталієм Рябовим. Він очолює відділ організації постачання речового майна одного з управлінь командування сил логістики ЗСУ. Це був проект «СтратКому по суті». Бережіть себе.